У мене в руках модель чарівної палички, яка належала персонажу Белатриси Лестранж. І я задумала якусь шкоду. Та жартую, звісно. Але у цьому відео і у наступних ми будемо говорити про інтелектуальну власність на прикладі фільмів, книжок та інших приколів про Гаррі Поттера. Чому я обрала саме цей приклад? Справа в тому, що франшиза Гаррі Поттера – це не лише популярні книги та фільми. Це також величезний юридичний проект, який допоможе розібратись з різними аспектами права інтелектуальної власності. То що ж входить у скоп цього права? По-перше, це авторські права. Вони захищають книги, персонажів та сюжетні лінії, які створила Джоан Роулінг. Це означає, що лише вона та суб'єкти авторських прав, яким вона передала майнові права, можуть використовувати ці об'єкти у фільмах, відеоіграх тощо. По-друге, це торговельні марки. Багато символіки Поттеріани, наприклад, найменування школи Гоґвортс, або ж зображення гербів факультетів та навіть моделі чарівних паличок є торговельними марками, якими володіє компанія Warner Brothers Entertainment. Це дозволяє захистити бренд від несанкціонованого використання, а також отримувати шалені роялті від користування цими торговельними марками. І нарешті ліцензування. Ліцензія – це так званий дозвіл, який дає можливість створювати товари або надавати послуги на основі або ж під брендом тої самої Поттеріани. Компанія Hasbro, наприклад, має ліцензію на виготовлення та продаж солодощів зі світу Гаррі Поттера. Ну, наприклад, масло пиво або ж шоколадні жабки. Компанія Mattel отримала дозвіл на виготовлення пазлів, ігрових фігурок та ігор за мотивами Гаррі Поттера. А компанія Electronic Arts отримала права на розробку та розповсюдження комп'ютерних та відеоігор за мотивами історії про Гаррі Поттера. У наступних відео ми детальніше розглянемо кожен із цих аспектів, а наразі підписуйся на «Просто юридично», щоб не пропустити продовження. І наостанок – Нокс!